Всім привіт! Ось і настала зима. На вулиці холодніше, деінде випадає сніг. І все більше хочеться проводити час вдома перед телевізором, вкрившись теплим пледиком і попиваючи смачненьке какао. Я тут подумала і вирішила, давайте проведемо цей час з користю. Я знаю, що багато з вас, ви мені писали, після мого відео про вивчення англійської мови вже почали час від часу дивитися фільми та серіали англійською мовою. Точніше сказати, американською. Але якщо ви обрали для себе Великобританію, то рекомендую дивитися саме англійські фільми, в яких зібрані різні акценти з усіх куточків Об'єднаного Королівства. Ну, в ідеалі, щоб потрохи починати до них звикати. Якщо цього не зробити, то навіть знаючи мови, коли приїдете сюди, може статись таке, що без звички до акцентів ви будете губитися і заглядати усім до рота, намагаючись зрозуміти, що вони кажуть. Ну і ще їх особливий англійський юмор, до якого теж потрібно звикнути. Сьогодні я поділюся з вами своєю добіркою англійського кіно, за допомогою якого я сама колись, коли я знаходилася в Австрії і чекала на свою візу, морально налаштовувалася на подорож до Англії. Цю добірку я зібрала з більш-менш відомих таких фільмів, які більшість з вас вже дивилися, тому я не буду витрачати багато часу на те, щоб їх описати, я просто розповім в декількох словах про них, щоб вам нагадати, якщо ви забули. Тому що принцип вивчення мови за переглядом фільмів не дивлячися нові фільми або нові серіали, а саме дивлячись те, що ви вже дивилися повторно, тому що ви вже знаєте контекст, ви знаєте, які слова приблизно там найчастіше використовуються. І коли ви повторно дивитеся, але вже на англійській мові з англійськими субтитрами, ви, вам легше сприймати мову англійську, вам легше сприймати, легше читати це все і легше запам'ятовувати, тому що ви вже знаєте контекст, ви знаєте, чого очікувати. І е, таким чином мозок вже е, просто сам собі підставляє слова, навіть якщо ви їх не знаєте. І тому легше їх запам'ятовувати, воно само собі там на підкорку намотується. Принаймні так працює мій мозок. І я можу дивитися по декілька разів один і той же серіал, наприклад, або фільм. Якщо я вже колись його декілька разів дивилася українською мовою, то потім, коли я дивлюся його англійською, слова просто самі запам'ятовуються. І ти там вже виходиш на вулицю і використовуєш ці слова. Ну що ж, давайте почнемо. Перший фільм – це Бріджит Джонс. Я думаю, що всі дівчата його знають, в принципі, але я не знаю, чи звертали ви увагу на це, на те, що фільм знімався саме в Англії, і там англійські актори з англійськими акцентами, з англійськими словами. Там є навіть парочку таких не дуже гарних слів, які ви можете дуже легко підхопити, тому що вона там їх часто повторює. Це романтична комедія про пухкеньку дівчину, яка шукає своє кохання.
Ще один фільм, а точніше сказати, серія фільмів, там їх вже, здається, десять набралося, це «Світ Гаррі Поттеру». Якщо ви не знали, то вона не просто знімалася в Англії, а письменниця Джоан Роулінг, яка написала це все, вона в своєму контракті вказала, що фільм повинен зніматися тільки в ю кей, і актори, і вся команда повинна бути теж англійська. Тому а, все, все, що ви там бачите, стосується саме Англії. І, звичайно, ви можете там почути дуже автентичні акценти. Особливо зверніть увагу на мову Хагріда, тому що якщо ви е, придивитеся, я, наприклад, до того, як почала дивитися це на англійській мові, я не звертала уваги, але він там робить дуже багато помилок, і це стає очевидно, особливо коли не на слух, а бачиш це, це коли він дарує торт Гаррі Поттеру на самому початку фільму, там е, тільки в Happy Birthday там є декілька помилок. Тому зверніть на це увагу і не повторюйте за Хагрідом. Наступний фільм – це фільм «Круела», розповідає про історію Круели де Віль з сто одного далматинця. Це альтернативна історія, і обіцяю, що скоро буде друга частина, тому можете насолоджуватися цим. Але на що саме я звертаю увагу в цьому фільмі? На акцент головної героїні. Вона не просто а, там розмовляє з англійським акцентом, вона розмовляє з дуже низьким голосом. Вона не в усіх фільмах це використовує, але саме там вона розмовляє так, що додає автентичності її англійському акценту. І, ем, наприклад, в житті я такого акценту не зустрічала, коли от, понижують голос дуже сильно. Але це надає такої, а, я б не сказала елегантності, але скоріш родзинки її звучанню. Ось так. Наступний фільм у моєму списку – це «Король говорить». Це історія, знята з моїм улюбленим актором в головній ролі. Там, в принципі, дуже класний каст. Там, здається, навіть Гелена Бонем Картер є. Я не впевнена. Подивитися, напишіть. Це історія про короля Англії, який дуже сильно заїкався, і йому потрібна була допомога, але в ті часи, коли це відбувалося, ніхто не міг йому допомогти позбавитися від ікоти, і він дуже цього соромився, але потрібно було робити важливу промову, мотивувати людей і так далі, і він не міг цього зробити, і знайшовся один дуже такий ексцентричний дядько, який йому допоміг. Фільм, в принципі, серйозний, дуже цікавий, мені дуже сподобався. Один з моїх таких найулюбленіших англійських фільмів. Падінгтон. А це можна дивитися в будь-якому віці, це дуже сімейний такий фільм-мульт, фільм з елементами анімації. Це дуже популярний місцевий англійський мульт. Тут є і станція Падінгтон, тут є а, і вулиця, здається, теж Падінгтон, тут, тут дуже багато всього, район Падінгтон. А, Тут є магазини на його честь і так далі. Це дуже легкий сімейний анімаційний фільм про ведмедика, який потрапляє у сім'ю. Наступний фільм – це «Мері Поппінс повертається». Я думаю, що ви всі чули про цей фільм, але нещодавно вийшла англійська саме версія з англійськими акторами, там, де ви можете почути саме такі найголовніші, найтонкіші, найвишуканіші а, англійські акценти. Ось так. Їх легко зрозуміти. Там а, фільм, в принципі, орієнтований на більш дитячу таку тінейджерську аудиторію, тому там і не занадто легкі слова, і не занадто тяжкі, і вимова там дуже чітка. Я рекомендую це як один з фільмів, з яких можна починати. Наступний фільм «Чого хоче дівчина». Я його віднесу до більш таких а, підлітково-дівчачих фільмів, ось так. А, тобто навіть по назві можна зрозуміти, про що буде цей фільм. Американська дівчина е, шукає свого батька, який живе в Англії, і потрапляє в суто англійську, е, вишукану, таку класичну статусну сім'ю. Там можна порівняти акценти американські і англійські, плюс можна зрозуміти, е, коли там люди розмовляють з таким більш posh English і звичайним англійським General English accent. Тобто цей фільм більше про порівняння акцентів був для мене, принаймні. Культур і акцентів. Ну і я думаю, що всі знають, що за фільм «Титанік». Я його описувати не буду, скажу лише про те, що а, в фільмі ви, можливо, ви, можливо, не звертали до цього на це увагу, але а, йдеться про подорож саме з Англії в Америку. Тому основний акторський склад фільму саме англійці. І ви можете почути, які слова використовуються при різному положенні статусів, порівняння статусних акцентів. Фільм «Чарівна країна». Там теж була Кейт Вінслет, але також там був і Джонні Депп, в якого, не дивлячись на те, що він американець, інколи проскакує британські акценти, тому він знімається і в як в британських, так і в англійських фільмах. Тому теж зверніть увагу на те, що його акцент, він його не пародіює, а саме він в нього натуральний. Цей фільм розповідає про написання книжки про Пітера Пена, про, про це історія не самої книжки, а скоріше її автора. Ну і всі у світі знають про Алісу в країні чудес. Це може бути як мультик, так і фільм, так і серіали, здається, є. Про серіали я не впевнена, там, напевно, не англійські, а саме американські акценти або пародія на англійські акценти. Я би їх не дивилася в оригіналі, щоб не збивати себе з толку, якщо ви збираєтеся саме вивчати англійський акцент. А якщо ви хочете саме наблизитися до англійських акцентів, то були б мультики та фільми.
Мій найулюбленіший, найсучасніший з шляпником Джонні Деппом. Рухаємося далі. Ще одна з роду Болейн. Це, в принципі, старий фільм, але дуже популярний. Цей фільм, в принципі, старий. Там ви можете побачити, як деякі американські і англійські актриси тільки починали свою кар'єру. Цей фільм про англійського короля, який обирав собі наречених, про всілякі перипетії при дворі, про інтриги, підстави всередині сім'ї. Якби це не був фільм, я б назвала це мильною оперою, але є як є. Романтична драма, назвемо це так. Вирішила додати до цього списку ще один класичний фільм. А це «Агент нуль нуль сім», Бонд, Джеймс Бонд. Думаю, описувати тут теж багато не треба, про англійського шпіона, який подорожує світом. А чим цікавий цей фільм із точки зору вивчення мови, те, що головний герой саме подорожує світом, і ви можете почути не тільки різновиди англійських, американських, австралійських і канадських акцентів, ви можете почути ще й варіацію закордонних акцентів, таких як ем, європейські, ем, арабські акценти, е, ви можете почути східноєвропейські, ви можете почути ем, індійські акценти і так далі. Тобто дуже багато культур в цьому фільмі, в цих фільмах зібрано, і ви, якщо прислухаєтеся, ви зрозумієте, що деякі акценти інколи дуже важко зрозуміти. До цієї ж категорії бойовиків, спасіння всесвіту і так далі я б додала ще англійську серію фільмів «Кінгсмен». Вона більш молодіжна, більш сучасна, але подобається мені набагато менше, хоча я знаю, що вона теж має своїх фанатів. Ну і ще один старий відомий фільм «В означає Вендета». Це а, антиутопічний політичний трилер, я б сказала ось так. А, там є все, і, і кохання, і полонені, і атаки, і бої, і чоловікам, і жінкам буде цікаво дивитися. Але я не дуже часто дивилася цей фільм, я пам'ятаю його з дитинства, і я передивлялася його нещодавно і зрозуміла, що, ну, тільки переїхавши сюди і звикши до всіх цих краєвидів в Лондоні, я зрозуміла, що ну, фільм насправді, чомусь я вважала, що це про Америку, а він не про Америку, а він про Англію. Ось таке у мене було відкриття. Не знаю, чому я вважала, що це американський фільм. Але подивившись в оригіналі, я зрозуміла. Коли я тільки приїхала в Лондон, не дивлячись на мій дуже гарний рівень англійської, я мала проблему з розумінням людей через їх акценти. І навіть не могла прийняти телефонний дзвінок, уявляєте собі? Щоб звикнути до акцентів, мені знадобилося декілька місяців.
Угу. Тому рекомендую дивитися фільми наодинці і вдягаючи навушники, щоб нікого не чути, не відволікатися. Для початку, перші декілька місяців вам це знадобиться, щоб навчитися фокусуватися на звуках, на вимові, на промові і так далі. Через якийсь час ви зможете робити це без навушників, звичайно. Не соромтеся також вмикати англійські субтитри, навіть якщо ви не дуже розумієте, про що мова, саме англійські, щоб звикати до фраз. З часом ви зрозумієте, що ці фрази означають на інтуїтивному рівні. І коли не розумієте слово, як його вимовили, і ви не вловили це слово, але ви бачите його на екрані, не соромтеся зупинятися, перемотувати назад і намагатися почути слово, яке було незрозуміло вимовлене. Спробуйте промовити його разом з актором декілька разів, швидко, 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 і тоді ви зрозумієте, чому вони вимовляють це інакше, на що треба звикати, звертати увагу, і не забувайте, що це саме акценти. Тобто, якщо вам не подобається акцент головного героя, і ви не хочете його собі привласнювати, ви можете не запам'ятовувати це, ви просто намагайтеся це почути. Промотуйте декілька, п'ять-десять разів туди-сюди, щоб зрозуміти саме вимову слова, щоб коли ви почуєте це на вулиці, коли до вас хтось буде живий звертатися напряму, щоб ви не дивилися ось так, типу, а що це було? А ви з легкістю зрозуміли, що вам сказали. Ось так. Тобто не обов'язково вміти вимовляти, як та людина. Спробуйте просто зрозуміти. Спробуйте просто навчитися чути те, що вам кажуть. Тому що не завжди це легко зрозуміти. Для цього ми це і робимо. Ну що ж, а на цьому все. Щасти!